Ой, як добре, що ми вчора пішли гуляти, і гуляли довго. Сонечко було, ясне небушко було. Дуже класна прогулка була. А сьогодні от пішов сніг, небо затягло, сіре, знову веселощів в душі немає. Піду дівчат поїти тепленькою водичкою. По такій погоді пою їх тепленькою водичкою. Вау, дуже люблю цей кущик, коли він стоїть такий засніжений трошечки. Тут згадки про літо, дуже чекаємо потепління. Вже сумуємо за сонечком, за теплом, за городніми справами. На ура, по холоду йде тепленька водичка, так? Мартин, тепленька водичка – це гарно? Точно, що гарно. Ти мені скажи, що сіна давай клади, що ти мене однією водою поїш? Також п'ють водичку, аж булькає. Дивні дівчата оці у мене. Вони наче близнючки, але вони народжені від одного цапа і від різних зовсім козочок. Зовсім різних. Одна пепельно-біла, а інша темно-коричнева, така бура навіть коза була. А вони схожі, як рідні сестри. Ще й оця полька Зінку, оцю Зінку, завжди ганяє. А сьогодні от дає їй напитися води. Дивно. Лагідні дівчата, вони дуже люблять, щоб їх почухали, пожаліли, порозмовляли з ними. О, ти моя красотуня, даєш мені свою щічку, даєш, моя красива козочка. Гарна дівчинка. Ну, а тут хто перший? От Гіта не захотіла пити, а дівчата п'ють з задоволенням, то й вона свого носа туди тулить. Але все одно пити не буде. Бачите, за вуха кусає. Паразитка, ну. Гіта, ти ж все одно не п'єш. Дай дівчатам попити. <laughs> Шкодіна! Шкодіна! Тікай! Тікай! Тікай ще своїми зубами. Тікай ще своїми зубами. Давай, не заважай дівчатам.
Все, піду за... Що, таких сьорбнеш, да? Бач за компанію, як воно. Так би й не хотіла, за компанію буду. Ну да, ще три морди туди засуньте. Все, пішла за відерцем. Ще принесу. Як напоїти кіз водою, як вони не хочуть пити? Ніколи нічого не мішаю в воду. Ні цукор, ні сіль. Даю завжди тільки чисту воду. Але використовую той принцип, як не хочуть пити, то поставлю відро так, щоб декілька кіз могли до нього дістати. І тут спрацьовує принцип: а хто на випередки перший? І будуть пити всі. Хоч потрошку, але будуть. Хоча зараз вони п'ють непогано. Але ввечері от зовсім не захотіли. Зазвичай мої 13 козочок, ну, 12 козочок і один козлик випивають 4 відра. Це для них така норма одного дня. Ну, на випасі, якщо ходимо, вони там також знаходять лужицю і обов'язково там теж посьорбають. От, бачите, починає одгоняти. Сама не дуже хоче, а одгоняти буде. Нюхає, нюхає, так і дивися, і відро переверне. Ну що ж ти така шкодна, га? Шкодна моя дівчинка, шкодна. А ось тут дві козочки молодші за віком, вони окремо стоять. Але всі кози вагітні, то їх поїти треба обов'язково. Ще ніколи не підмішую ніяких висівок у воду. Не роблю такі болтушки, тому що, ну, кожному живому організму корисно пити чисту воду. Для всіх обмінних процесів в організмі це дуже важливо. Їжа то їжа, а вода то вода. Все, Софійка, напилася? Умнічка. Пішли, іще відерце наберемо. Ну, ось тепер у нас все по феншую. Зранку отримали теплу водичку, їмо сіно, тоді будемо зернятко їсти. Все як треба, як лікар прописав. <laughs> Звісно, що дуже добре, коли у козочок водичка стоїть у вільному доступі. Але в наших умовах це ще неможливо. Якщо залишити відерце у них в стайні, вони обов'язково його або перевернуть, або накидають туди горохів. Тому приносю свіженьке в чистому відерці теплу водичку в зимовий період, в холодну пору року. Приносю теплу водичку. Вважаю, що це для них корисно. Бо як і ми, люди, як озябнемо, нам холодно, то після теплого чайку нам добре, також і козочкам. Це сприяє гарній терморегуляції, вони не мерзнуть. Балую їх, тому що їх люблю. Також і всім глядачам бажаю відчувати потреби своїх тваринок, піклуватися про них, отримувати гарних козеняток від своїх кізоньок і гарних вам удоїв в наступному молочному сезоні, якщо він у вас іще не розпочався. А якщо ви вже з молочком, то дуже за вас радію. Здорових вам кізоньок, гарного якісного молочка, здорових козеняток. І наступний ролик буде якраз про якість і кількість молочка, яку ми бажаємо отримати, якщо вибираємо козочку на молочко. І до зустрічей!